Москва лякає Україну відключенням електроенергії. Російський прем'єр Дмитро Медведєв заявив, у відповідь на обмеження Україною поставок електроенергії у Крим Росія може діяти симетрично.
Крым энергодефицитная территория, и это тоже становится фактором в некой политической игре. Ну, конечно, мы должны создать автономную энергетику там, связанную с другими частями Российской Федерации. Хотя в жизни, знаете, все взаимосвязано. Крым энергодефицитная территория, но и отдельные части Украины точно так же энергодефицитные территории, которые получают электроэнергию из Российской Федерации. Поэтому, когда кто-то какие-то решения там продумывает, не очень умные, нужно понимать, что вполне возможны симметричные меры.
Втім, експерти відзначають, що такі погрози є безпідставними, оскільки Україна не є залежною від російських поставок. Об'єднана енергетична система України працює синхронно з електросистемами Білорусі, Росії та Молдови, а також об'єднаними енергетичними системами країн Західної, Центральної та Східної Європи. На думку Володимира Омельченка, це просто черговий крок великої заполітизованої енергетичної війни Росії проти України.
Технологічно, безумовно, можливо це, але треба розуміти, що деякі південні райони Росії теж залежать в якійсь мірі від української електроенергії. Ви забезпечите нормальний контракт по газу, да, такий, нам не, не потрібно не гірший, не ліпший, ніж «Газпром» має контракти з європейськими країнами. Не розрушайте, не руйнуйте інфраструктуру, і тоді не будуть жодних проблем з боку України щодо поставок електроенергії в Крим.
Зазначимо, заява російського прем'єр-міністра пов'язана з тим, що з третього вересня державна компанія «Укрінтеренерго» обмежила обсяги постачання електроенергії в Крим. Такий крок зумовлений дефіцитом палива для електростанцій та свідомим руйнуванням електроенергетичної інфраструктури сепаратистами на сході України.